Виконуємо номер двадцять вісім із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Виконай дію. Завдання перше. Сума одна п'ята і одна сьома. Друге. Сума п'ять дванадцятих і одна шістнадцята. Третє. Сума дві п'ятнадцятих і три двадцятих. Четверте. Сума одна дванадцята і п'ять вісімнадцятих. П'яте. Різниця сім дев'ятих і тринадцять вісімнадцятих. Шосте. Різниця чотири п'ятих і три восьмих. Сьоме. Різниця дев'ять шістнадцятих і сім двадцятих. Восьме. Різниця сім дванадцятих і дві дев'ятих. Приступаємо до виконання. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. п'ять і сім – взаємно прості числа, тому найменшим спільним кратним, а відповідно найменшим спільним знаменником буде їх добуток. п'ять множимо на сім буде тридцять п'ять. Відповідно, додатковий множник для першого дробу сім, для другого п'ять. сім множимо на один – сім, п'ять множимо на один – п'ять. Тепер додаємо чисельники, знаменник переписуємо без змін. сім додати п'ять, отримаємо дванадцять. Маємо дванадцять тридцять п'ятих. дванадцять і шістнадцять. Найменшим спільним кратним чисел дванадцять і шістнадцять є число сорок вісім, тому найменший спільний знаменник – це сорок вісім. Додаткові множники сорок вісім ділимо на дванадцять буде чотири, сорок вісім ділимо на шістнадцять буде три. Додаткові е, нові чисельники чотири множимо на п'ять – двадцять, три множимо на один – три. Додаємо чисельники, знаменник переписуємо без змін. Отримаємо двадцять три сорок восьмих. п'ятнадцять двадцять, найменше спільне кратне шістдесят, знаменники спільні шістдесят. Додатковий множник чотири і три. Нові чисельники дванадцять і дев'ять. У нас три п'ятнадцятих чи дві п'ятнадцятих в умові у третьому завданні дві п'ятнадцятих. Тут дві п'ятнадцятих в умові, тому чотири на два буде вісім у нас. Ось так. Додаємо чисельники, знаменник переписуємо без змін. вісім додати дев'ять буде сімнадцять. Маємо сімнадцять шістдесятих. дванадцять і вісімнадцять, спільний знаменник тридцять шість.
Додаткові множники дванадцять, тридцять шість ділимо на дванадцять, це буде три. тридцять шість ділимо на вісімнадцять буде два. Нові чисельники три і десять. три додаємо десять. У чисельнику знаменник переписали без змін. Маємо тринадцять тридцять шостих. вісімнадцять кратне дев'яти, тому найменше спільний знаменник буде вісімнадцять. Знаходимо додаткові множники. два. сім множимо на два – це чотирнадцять. Переписали знаменник, чисельники віднімаємо. чотирнадцять відняти тринадцять. Маємо одну вісімнадцяту. п'ять і вісім взаємно прості числа, тому найменше спільний кратний, найменший спільний знаменник – це число сорок, їх добуток. Додаткові множники вісім і п'ять. чотири множимо на вісім – тридцять два, три множимо на п'ять – п'ятнадцять. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. тридцять два відняти п'ятнадцять буде сімнадцять, маємо сімнадцять сорокових. шістнадцять і двадцять найменше спільне кратне вісімдесят цих чисел, відповідно найменше спільний знаменник. Додатковий множник вісімдесят ділимо на шістнадцять буде п'ять, вісімдесят ділимо на двадцять буде чотири. Новий чисельник п'ять множимо на дев'ять – сорок п'ять, чотири множимо на сім – двадцять вісім. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. сорок п'ять відняти двадцять вісім. Отримаємо сімнадцять. І наш знаменник сімнадцять восьмидесятих. дванадцять і дев'ять найменше спільне кратне, тридцять шість, відповідно, найменше спільний знаменник. Додаткові множники тридцять шість ділимо на дванадцять – три, тридцять шість ділимо на дев'ять – чотири. Нові чисельники двадцять один і вісім. Переписали знаменник, чисельники віднімаємо. двадцять один відняти вісім буде тринадцять і знаменник тридцять шість. Отримали тринадцять тридцять шостих. Ми виконали дії. Номер двадцять вісім із завдань для повторення розділу один виконано.